Всім доброго дня! Сьогодні я вам хочу розповісти, як саме працювати на касовому апараті Екселліо ДП 25, а саме, як розпочати робочий день і як пробити фіскальний чек під час передачі товару покупцю.
Отже, для початку я включаю касовий апарат за допомогою клавіші ВКЛ. Зачекаємо хвилинку, поки касовий апарат включається. Як бачимо, стаємо на стрічку «Реєстрація». Далі натискаємо клавішу «Оплата». Надалі необхідно внести пароль 1 і потім знову натиснути клавішу «Оплата». Далі необхідно видати нульовий чек, це фіскальний чек без вказівки товарних позицій, який є обов'язковим для початку робочої зміни. Для цього слід натиснути клавішу «Оплата». Як бачимо, надрукувався нульовий чек. Я його відриваю. Далі продаю покупцю товар. Наприклад, приправа під кодом товару 310. Для цього я натискаю код товару, наприклад, 310. Потім натискаю клавішу «Код». Як бачимо, на екрані з'явилася назва позиції, яку я хочу продати, до прикладу, приправа за ціною 10 гривень. Далі я натискаю клавішу PS, що означає підсумок. І далі натискаю клавішу «Оплата». Ось і надрукувався мій чек.